Наступна частина і четверта новина за липень. Зміни для учнів десятих-дванадцятих класів. МОН затвердила типову освітню програму для старшої школи. Оце дійсно вау. Нова програма дає можливість учням десятих-дванадцятих класів обирати свій освітній шлях. Зокрема, профіль навчання, курси, що поглиблюють або розширюють профіль, позапрофільні предмети. Навчальний план містить обов'язкові предмети або курси для складання Д П А після дванадцятого класу, але кількість їх зменшиться з чотирнадцяти до п'яти вісьми залежно від профілю. Обов'язкові предмети учні вивчатимуть упродовж трьох років. Заклад освіти формуватиме профілі в межах кластерів STEM, мовно-літературного, соціально-гуманітарного, формуватиме змінні групи для вивчення вибіркових предметів і курсів, самостійно створюватиме програми непрофільних предметів і курсів за вибором. Типова освітня програма містить і типові навчальні плани. Ознайомитися з ними можна за посиланням під відео.